І так, всім привіт! З вами DDM. Хочу поділитися з вами тактикою за Англію. 4 стайні з підковою. Звичайне, але трішки ні, 48 золота зараз буде у нас. Будемо грати через 48 золота. Зазвичай починаємо ми, як завжди, будуємо два центри міста, шахту і млин. Не забуваємо вмикати. Потім будуємо ринок. Спалюємо складик побудований, який нам не потрібно. І займаємо золоті шахти. Це випадкова гра, випадкова мапа, точніше. Тут я, блін, просто перед цим тренував Угорщину, щось новеньке для вас, але. Коротше, так, будуємо центр міста, маємо прокачати одну шахту золоту. Так. Дивимося, чи всі селяни пішли у вас на шахти будування. Вмикаємо третій МЦ. Беремо ап млині. В принципі, можна було ап млинів пізніше брати, але я тут відразу взяв. Будуємо кузню, 5 селян відразу кидаємо на... Прокачуємо другу шахту, кидаємо шахту людей. Оцих селян відразу пускаємо до цієї шахти, до наступної шахти. Зараз у нас золото підбіжить і ми прокачаємо її. Ну і виділяємо також 5 селян з поля і також підводимо їх сюди, до четвертої золотої шахти. Ось вони пішли, чомусь один відстає. Будуємо казарму. Після прокачки лише. Зараз я куплю тут їжу, прокачую золоту шахту, ставлю казарму 17 століття. Поки селяни зайдуть, вони вже добудують казарму. І займаємо вугілля і залізо по одному. Вмикаємо мушкетерів.
Також слідкуємо, скільки людей пішло на шахти. Не завжди чомусь, навіть коли 10 селян виділяєш на казарму, в мене лічно не завжди в повному составі селяни йдуть на будівництво золотої і залізної. По таймінгах чекаємо. Розкидаємо мушкетерів для віжена. І чекаємо прокачки на 48. Ось підійшло у нас, прокачуємо золоту шахту. Кидаємо сюди селян і займаємо і ще одну вугільну я маю зайняти, наскільки я пам'ятаю. Одну вугільну, одну залізну і ще одну вугільну потрібно зайняти. Так, ось пішло. Все окей. Тільки добігаю на золото, будуємо третю казарму. Ой, другу казарму, вибачте. Домінюємося по 200, здається, у мене стоїть по 200 отак от на їжу. Якщо тільки добігає, то міняємо золото в їжу. Залізо і вугілля не чіпаємо. Вимінюємося в стайню, будуємо стайню, потім вимінюємося в академку. Цими ж селянами, які будують стайню, мають будувати академку. 17, здається, має бути, та 17. 17 зараз будувати академку. І з цих селян на отакий лісочок. Можна на більший лісочок. Коротше, дивіться по тому, які у вас ліси взагалі є поряд. Тут, до речі, погані ліси, як на мене, не дуже файні. Тому виходили з того, що є. Я виходив з того, що є. Намінялося на ще одну стайню і селян з млина кидаємо на будівництво стайні. Беремо ап. Так, беремо ап, все окей. І беремо ап на видобуток дерева, сокиру. Не забуваємо вмикати стайню.
До речі, в даному випадку можна було раніше зайняти дерево, і, можливо, там ще додалися б кількість. А ще б додалася кількість. Ага, займаємо шахти. Вибачте, займаємо всі шахти, які в нас ще залишилися. Так, і кидаємо ще 17 людей, 18 людей, 19 людей на дерево. Зараз має добігти до дипу і з селянами з їжі ми будуємо дип. Ага, ще трішки закрутилося з деревом, то нічого страшного, там якраз не вистачало просто кількості. Нагадаємо, що для будівництва стаєнь нам не потрібне каміння з Англії. Тому основне, що ми маємо там кидати ресурси, це в дерево. Займаємо ще один такий лісочок. Тут, до речі, не файно вийшло, потрібно було менше людей кидати, але вже як є. Зараз ви побачите, де будуть будувати, де будуть добувати, точніше, камінь селяни. Ой, я забув зовсім. Ми взяли, як тільки добігає у нас. Ми не обмінюємося, до речі, ми не обмінюємося зовсім на підкову. Як тільки добігає у нас підкова, беремо підкову. Це, здається, 9:15, 9:10 у мене була підкова вже. Будуємо третю стайню. Цей селянин мене мав будувати цей парканчик, до речі. Ось він втикаючий. Я йому перекрив шлях до будівництва, тому він там стоїть і втикає, нічого не робить. Зараз я його перенаправлю на будівництво цього паркану. Ну і чекаємо четвертої стайні. Бачите, чому погано вийшло, тому що цей селянин добуває хто зна де дерево, хоча міг десь ось тут добувати. Будуємо два ардепо. І зараз добігли у нас кошти на стайню, будуємо четверту стайню. Зараз ми міняємо з дерева в їжу і в золото для прокачки вугільних шахт.
Бачите, я ще довго не вмикаю, трішки, можливо, там більше драгунів трішки вийшло. Прокачали дві вугільні, у нас кидаємо туди селян з їжі. Цих я селян просто відправив на камінь, тому що ось це дерево я займати зовсім не хотів. Можна було б кинути на дерево, але подумав, що краще вже так. Тут 5 селян я виділяю і буду будувати будиночки. Прокачую ще одну вугільну, ще одну залізну. Кидаю також туди людей з їжі. Прокачую швидкість виходу. Зараз ще, ну, ось бачите, так втикаю, можна було б набагато раніше прокачати зниження вартості і час побудови. Це також, можливо, плюс одна гармата виїхала швидше. Ну і з їжі потім кидаю на будівництво будиночків. Тут не повезло з лісом, насправді. Але спеціально записую для того, щоб показати, як в поганих умовах може вийти. По-нормальному тут потрібно залишати 20 людей, 20 селян на їжі, 25 максимум, а всіх інших кидати на дерево. Звичайно, в звичайному рейтингу найкраща тактика, мабуть, що це 400. Але якщо з вами нормальний союзник, то в принципі у вас може вийти отаке. 48 золота у нас, 202 мушкетера, 212 рунташирів, 4 гармати, п'ята ось виходить, шоста ще не вийшла, мабуть. Що. От. І в казармах, правда, у нас і в стайнях нічого не прокачано, це там мінус якийсь мінімальний. Якщо пам'ятаєте, я качаю тільки атаку для військових юнітів. І взяти один швидкостріл. Є ресурси у нас 35 на вугілля для того, щоб взяти вугільну силу. І золото буде швидко набігати для... Можете взагалі почекати і другий швидкостріл взяти, в принципі. Набігається ж золото дуже швидко. Такий білд. Бажаю вам перемог. Бажаю вам світлого майбутнього. І всім па-па. Допомагайте ЗСУ, не забувайте, будь ласка, всім щасливо. З вами був DDM.